Друзі, мої вітання, це Сергій. Ось прийшла весна, і я вирішив замінити масло в двигуні свого мотоблока. Тож прогрів його, ну, перед тим поставив його в горизонтальне положення, але трошечки з нахилом сюди, вліво, бо тут зливна пробка, от, фільтр, то щоб краще масло стикало сюди. Оце, думаю, друзі, думаю, запитаю у вас, а коли ви замінюєте масло в мотоблоках? Ну, я звик весною на початку сезону. Ну, може, тому що коли я його купив, після катки була перша весна, коли я замінив масло, то так і кожен рік тепер весною і замінюю. Напишіть, як ви вважаєте, коли краще. Чи восени після сезону робіт замінити, чи весною. Ну, мені подобається весною. Я так думаю, що весною, мабуть, краще. Бо за зиму хто знає, що там, хто по снігу катається, хто по дощу. Може, який конденсат бути там в двигуні, а може і не бути. Тому, друзі, вас запитую. <laughs> Хто як вважає, коли краще замінювати масло в двигуні мотоблока? Ну, ось приготував, як завжди, <clears throat> ключики. От, коробочку. Буду відкручувати тут Значить, це в нас злив, е, зливна пробочка, а це тут у нас фільтр. Ключик на десять, витягуємо фільтр, миємо. Прогрів нормально, тепленький. Да, вже тепленький двигунчик можна зливати. Приготував масло. Дивіться. Отаке масло. Це я, ви знаєте, купую його вже другий рік. Мені воно подобається. десять ве сорок. Отакій металевій коробочці. От, написано на ньому, що начебто німецьке. Ну, нехай буде так. Мені подобається це масло. Раніше я чотири роки назад спочатку купував якесь польське в капронових баночках, а це мені сподобалося це. Воно трохи дорожче, але мені воно подобається. Тому такий знову в цьому році буду замінювати. Ну, ось масло майже стекло. Яке воно? Ну, як, таке, як і треба. Чорненьке, гарненьке. <laughs> В дизельних завжди таке воно. Так, потім повністю як стече, я ще беру на викрутку чисту ганчірочку на тоненьку. Туди вставляю і витираю все. Так само тут, де зливна пробка, викрутку з ганчірочкою вставляю і все витираю залишки. Викрутив я, значить, ось дивіться, пробка зливна. Добре, що тут придумали магніт отут. От, і цей магніт збирає всю стружку, яка може бути металева. О, о, як пластилін. <laughs> Горбик такий. Розумієте? Це добре, що придумали заглушку з магнітом. Що у нас з е, фільтром? Та нічого, нормальний такий собі. Трошки чорненький, ну, масло стекло. От. Ну і щуп. Так, що я буду робити? Я це все вимиваю в бензині. В бензині вимиваю. І потім закручую все сюди на місце. З цієї сторони теж щуп закручую, а з іншої сторони буду заливати масло, тому що мотоблок трошечки сюди нахилений. От, то буду заливати з іншої сторони. Ну ось, друзі, буду заливати новеньке масло. О, дивіться, яке гарненьке. Ану.
А пахне, а гарненький який, сам би пив би так в мотоблоку. Мало буде. Отак. Отак, друзі. Заливаю. Значить, в мій мотоблок іде один літр масла. Один літр. Ну, ось масло новеньке вже залите в мотоблок, друзі. Тепер я переходжу до обслуговування фільтра повітряного. Зразу скажу, що в редукторі я не буду замінювати Т сімнадцять. Справа в тому, що я перевіряв, дивився на щуп, він е, в, в такому нормальному стані, щуп не, не чорний, так що е, масло в редукторі ще хороше. Далі, а от повітряний фільтр я теж кожен рік, коли замінюю масло у двигуні, теж обслуговую повітряний фільтр. Хороший фільтр, мені подобається, друзі. Ось це піддончик, бачите, масло ще є. Вимию. Подобається тим, що в ньому два фільтра. Один, це у нас яка? Це груба. Ні, ось. Ось. Ага. Це мілка очистка, це груба очистка. Такі два поролони. Поролонові фільтри є. Значить, мию я їх завжди в гарячій воді і засипаю миючий засіб. Вимиваю ці поролонові фільтри. В бензині я не мию, друзі. О, тому що бензин, бензин агресивний, не хочеться, щоб набрякали ці поролончики. От, я вважаю, що краще миючим засобом в гарячій воді. Потім вижав, <laughs> просушив, от, знову змащую поролонки ці чистим маслом новеньким, складую в купу, сюди теж заливаю. Небагато, так десь пів сантиметра приблизно на край піддончика. От, заливаю сюди і цього достатньо. Ну, потім закриваю і далі їду працювати. Так що, друзі, зараз це все перемию, поставлю на місце, і мій мотоблок вже готовий повністю до початку весняних робіт. От так я обслуговую кожну весну свій мотоблок. Дякую, що подивилися. Буду вдячний, якщо ви напишете мені, як ви обслуговуєте і коли. Буду вдячний за коментарі, за вподобайки. Друзі, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей і до побачення.